Перш за все, державна політика формування ідентичності повинна базуватись на цінностях, які українське суспільство вважає своєю основою. Це цінності гідності, свободи, це принцип поваги до об'єктивності наукової, це критичне мислення. Тому формування ідентичності повинно виходити саме з цих принципів і базових цінностей. Воно повинно формувати вільну людину, яка здатна критично ставитись до інформації, яка може вільно обирати свою ідентичність, тому що дуже важливо пам'ятати, що ідентичність – це до певної міри те, що нам дано, та з чим ми народжуємося, але з якогось моменту це те, що ми обираємо. Тому дуже багато людей, які мають інше походження, свого часу обрали бути українцями, частиною української політичної нації, і, власне, ця ідентичність є річ, яку людина формує. Тобто ідентичність – це річ плинна, яку ми з якогось моменту обираємо. І це повинно бути враховано. Ідентичність не є чимось раз і назавжди даним, це не є чимось залізобетонним, це не є чимось незмінним.